Думи мої, лихо мені з вами, нащо стали на папері сумними рядами? Чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину? Чом вас лихо не приспало, як свою дитину? Думи мої, думи мої, квіти мої, діти, виростав вас, доглядав вас, де ж мені вас діти? В Україну ідіть, діти, в нашу Україну, попід тинню сиротами, а я тут загину. Там найдете щире серце і слово ласкаве, там найдете щиру правду, а ще, може, й славу. Привітай же, моя ненько, моя Україно, моїх діток нерозумних, як свою дитину.
Нема на світі України, немає другого Дніпра. А еще кто речет, яко люблю Бога своего, а брата своего ненавидит, ложь есть.
Ох, якби те сталось, щоб ви не вертались, щоб там і здихали, де ви поросли. Не плакали б діти, мати б не ридала, не чули у Бога тієї хули, і сонце б не гріло смердячого гною на чистій, широкій, на вольній землі. І люди б не знали, що ви за орли, і не покивали на вас головою. Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. Розкуються незабаром заковані люди. Настане суд, заговорять і Дніпро, і гори, і потече сторіками кров у синє море дітей ваших, і не буде кому помагати. Отцурається брат брата, і дитини мати, і дим хмарою заступить сонце перед вами, і навіки проклянетесь своїми синами. Умийтеся, образ Божий багном не скверніте, не дуріте дітей ваших, що вони на світі на те тільки щоб панувати. Батько з сином і брат з братом одностайно стане на ворога лукавого, на лютого ляха. Де ж ти дівся в яр глибокий, протоптаний шляху? Чи сам заріс темним лісом, чи засадили нові кати? Щоб до тебе люди не ходили на пораду. Що їм діять з новими панами, людоїдами лихими, новими ляхами? Не сховаєте. Над яром залізняк витає, на Умань позирає, гонту виглядає. Не ховайте, не топчіте святого закону, не зовіте преподобним лютого Нерона, не славтеся царевою святою войною, бо ви й самі не знаєте, що царики коять. Стережіться, бо лихо вам буде, тяжке лихо. Дуріте дітей і брата сліпого, себе дуріть, та не дуріте Бога, бо в день радості над вами розпадеться кара, і на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син і буде мати, і будуть люди на землі.